To be or not to be. Що там далі по тексту?
<laughs> Боб, что ты делаешь?
До зйомок готуюсь. Я тут в одному фільмі буду зніматись.
Круто, я не знал, что ты актер.
Конечно, актер. Мене брат Поплавського закінчив, так я всі його конспекти перечитав. Можу будь-що відіграти.
А, <laughs> окей. А в каком, в каком фильме ты будешь сниматься?
"Ігри престолів".
Oh my God! Это мега круто! Это самый популярный сериал в мире.
Да, просто мене помітив продюсер і запропонував цю роль.
Боб, Боб, please, please. А м- можно мы пойдем с тобой?
Please.
Звичайно.
Yeah!
Боб, Боб, ну не расстраивайся.
дванадцять годин. дванадцять годин на знімальному майданчику тільки для кадру, де стріла з арбалету попадає мені в жопу.
Боб, ну, не расстраивайся.
Навіть обличчя мого не показали. А я так відігрував.
Зато какой это был опыт.
Звичайно. Ви десь знімались, да. П'ятий сезон "Ігри престолів", сьома серія, з п'ятдесятої секунди по п'ятдесят другу. Оце він я.
Боб, послушай, ты прекрасно провел время. Ну, вспомни. Вспомни, как ты бегал по площадке и кричал: «Дайнерис, хочешь, я покажу тебе своего дракона?» <laughs>
А потом подбежал к этому, э, к карлику и что дети делают на площадке?
<laughs> Да, да.
Мне кажется, что ты обязательно еще снимешься в каком-то сериале.
Я завтра в "Докторі Хаусі" знімаюся.
Круто!
Ку! Мені там апендицит будуть вирізати.